Вітаю, друзі! Сьогодні у нас особливе заняття. Ми будемо говорити про найдорожчу для кожного з нас людину. Як ви думаєте, про кого? Так, скоро буде чудове свято 8 березня, коли всі вітають своїх мам, бабусь, сестричок. Це день, коли ми можемо висловити свою любов і подяку. Як ти гадаєш, якому подарунку зрадіє твоя мама? Молодці, але мами радіють не тільки подарункам, а й нашій увазі, добрим словам, гарним вчинкам. Тому зараз пропоную пограти в дидактичну гру «Чарівні слова для мами». Мама яка? Лагідна. Мама яка? Ніжна. Мама яка? Добра. Мама яка? Турботлива. Мама яка? Любляча. Мама яка? Найкраща. Молодці. А зараз пропоную намалювати ось такий малюночок гіацинта для нашої матусі. Нам знадобляться фарби, аркуш будь-якого кольору, вушна паличка або пальчик та пензлик, водичка та серветки. Спочатку беремо зелений колір та малюємо одну довгу смужку. Це буде стебло нашої квітки. Вона росте догори, тягнеться до сонечка. Тепер беремо вушну паличку або просто кінчик пальчика. Макаємо фарбу, яка нам подобається: рожева, червона, блакитна. І робимо багато-багато кружечків на стеблі. Це наші маленькі квіточки. Тепер намалюємо листочки. Вони широкі, ростуть біля землі. Візьмемо пензлик і зробимо два великих листки збоку. Ось і вийшла наша чарівна квітка – гіацинт. Можна її подарувати матусі. Дітки, ви сьогодні чудово попрацювали. Що нового ви сьогодні дізналися? Чим можна порадувати матусю? Який подарунок ви приготували? Молодці! А тепер давайте скажемо дякуємо нашим матусям за все, що вони для нас роблять.